Ніч повільно сповзала на перони, як м'яка темна ковдра, що вкриває все зайве і залишає тільки потрібне. Тихий простір, тепле світло ліхтарів і відчуття, ніби час став повільнішим. Ти стоїш із квитком в руці, і папір трішки шурхотить від подиху вітру. Десь удалині дзенькає метал, хтось зачиняє дверцята багажника, а потім ніби хтось непомітно натиснув на кнопку. На платформі стає тихіше. І ось він, старий поїзд, який їде лише вночі. Він не сяє новизною, його вагони матові, злегка подряпані життям, але від того ще більш справжні. У вікнах жовте затишне світло, таке, як у лампи над нічним столиком. Тепле, домашнє, наче поїзд везе не просто людей, а їхні вечори, їхні дрібні заспокійливі звички. Чай у склянці з підсклянником, м'який плед, книжку з закладкою. Ти підіймаєшся сходинками. Метал під ногами холодний, але поруч двері, які пахнуть деревом і часом. Усередині коридор вузький, ледь-ледь скрипить підлога, і десь за перегородкою вже чути знайомий рівний ритм. Тук-тук, тук-тук. Колеса почали свою нічну пісню ще до того, як поїзд рушив. Наче він завжди в русі, просто інколи завмирає, щоб когось забрати. Купе знаходиться швидко. Твоє місце біля вікна. І це одразу здається правильним. Бо вночі найкраще дивитися не на людей, а на темряву, яка відступає від світла, і на відблиски ламп, що часом пробігають по склу, як золоті рибки. Ти кладеш сумку, сідаєш, торкаєшся пальцями тканини сидіння. Воно трохи шорстке, тепле від чиєїсь недавньої присутності.
Можливо, це і є особливість поїзда, що їде лише вночі. Тут тепло зберігається довше. Двері купе тихенько клацають, і в коридорі з'являється провідник. Він не гучний, не метушливий. Він рухається так, ніби його кроки вже давно вивчили ритм коліс і не хочуть збивати його. На ньому темно-синя форма, трішки вицвіла в ліктях, але охайна. В руках маленький ліхтарик, хоча світла і так достатньо. Ліхтарик тут радше як звичка. Він уміє світити саме туди, куди треба, не будячи нічиєї дрімоти. «Доброї ночі», – каже він так, ніби це не привітання, а побажання. «Ваш квиток, будь ласка». Ти подаєш квиток. Провідник дивиться на нього довше, ніж потрібно, наче квитки в цьому поїзді мають не тільки станції, а й маленькі секрети. «Ага», – м'яко киває він, – «то ви до станції, де сни стають ширшими». Ти усміхаєшся очима. Провідник акуратно повертає квиток. «У нашому поїзді є одна традиція», – каже він. «Хто їде вперше, тому я розповідаю байки. Не страшні, тільки такі, від яких повіки стають важчими». Він ніби питає поглядом: «Можна?» Ти киваєш. Провідник сідає навпроти, дуже обережно, щоб не рипнула лавка, і вкладає ліхтарик на коліна, як домашнього кота. «Слухайте тоді», – шепоче він, і цей шепіт чудово лягає поверх стуку коліс. Про пасажирів, які давно заснули. Поїзд здригається, м'яко. За вікном повільно від'їжджає платформа, і ніч остаточно стає вашою спільною кімнатою. Тук-тук, тук-тук. Колись, починає провідник, у цьому вагоні їхав чоловік із валізою, яка весь час тихенько гуділа. Не так, щоб лякала, а так, ніби в ній заснув маленький джміль і часом згадував, що він джміль.
Чоловік був дуже серйозний. Він сидів рівно, тримав валізу поруч, ніби боявся, що вона втече. А валіза гуділа й гуділа, і всі почали нервувати. Люди ж вночі хочуть тиші. Але найбільше нервував сам чоловік. Я тоді підійшов і питаю, що у вас там? А він мені: важливі думки. І так сказав, ніби думки – це предмети, які можна скласти і замкнути на кодовий замок. А навіщо ви їх везете, питаю. Щоб не забути, каже, бо якщо їх залишу, вони розбіжаться. Тоді я попросив дозволу відкрити валізу, але він уперся. Мовляв, там порядок. Мовляв, там усе по поличках. Я не сперечався. Уночі не треба сперечатися. Уночі треба робити так, щоб люди засинали. Я приніс йому чай у склянці з підскляником. Дуже гарячий, щоб долоні зігрілися. Знаєте, кажу, думки не люблять замків, вони люблять подушки. Чоловік здивувався, а я продовжив. Спробуйте, покладіть валізу на верхню полицю і скажіть їй «спи». Він подивився на мене, як на людину, яка пропонує розмовляти з валізами, але вночі ми всі трохи такі. Тому він підняв валізу, поклав на полицю і дуже тихо, майже без голосу сказав «Спи». І знаєте що? Валіза перестала гудіти. Ніби думки всередині нарешті перестали бігати колом і лягли рівно. А чоловік, наче відпустивши з рук щось важке, вперше за весь вечір видихнув. І що було в тій валізі? Тихо питаєш ти. Провідник усміхається. Ніхто таки не дізнався, бо чоловік заснув дуже швидко. І знаєте, що найцікавіше? Коли він спав, його обличчя стало простим і легким, як у дитини. А валіза, валіза всю ніч була мовчазною. Вона навчилася. У цьому поїзді думки не треба охороняти, їх можна вкривати. Тук-тук, тук-тук. Стук коліс рівний, як дихання. Твої плечі неначе стають нижчими, розслабляються.
А ось інша байка, продовжує провідник, і його голос стає ще тихішим, ніби він підкручує нічну гучність. Їхала якось бабуся з кошиком. У кошику порожньо. Але бабуся тримала його так дбайливо, ніби там лежала ціла бібліотека. Люди підглядали. Ну як так? Порожній кошик і така повага. Я питаю, що везете? А вона каже, сон. Сон, кажу. І де він? Тут, відповідає і стукає пальцем по кошику. Він легкий, його не видно, але якщо нести акуратно, він не розіллється. Я тоді подумав, цікава бабуся, і посадив її ближче до вікна, щоб їй було спокійніше. Коли поїзд рушив, бабуся зняла з голови хустку і накрила кошик, як накривають хліб, щоб не зачерствів. Потім поклала руки на коліна і почала дивитися в темряву за вікном, ніби читала її, як книгу. А інші пасажири тим часом крутилися, шурхотіли пакетами, шукали зарядки, перевіряли телефони. Ніч у них була вся в дрібних справах. Але минає година, і один починає зівати. Друга, і ще двоє мовчать. Третя, і вже піввагона спить. Я проходжу коридором і бачу, бабуся досі сидить рівно, а кошик під хусткою ніби дихає. Я нахиляюся і шепочу. Ви що, роздаєте сон? Вона усміхається, але очі не відкриває. Він сам розходиться, каже, якщо його не лякати. А якщо хтось не може заснути, тоді треба, щоб він перестав ловити сон, як метелика, відповідає бабуся. Сон не метелик, сон як кіт. Він приходить, коли ви робите вигляд, що він вам не дуже потрібен. Після цього вона таки лягла й заснула. А коли вранці виходила, кошик усе ще був повний, тобто порожній, але легкий і теплий, наче в ньому дійсно щось було. Провідник переводить погляд на твої руки, що лежать на колінах, і лагідно додає. Теж можете уявити, що у вас є такий кошик, невидимий. Ви ставите його десь у кутку купе, і там лежить ваш сон. Він уже з вами. Його не треба ловити, просто не лякайте.
Тук-тук, тук-тук. Світло купе трохи мерехтить, як свічка, але не гасне. Поїзд ніби входить у найтемнішу частину ночі, де темрява вже не страшна, а просто тиха. А ще, продовжує провідник, були тут двоє друзів. Молоді, веселі. Вони зайшли у вагон, сміялися, сперечалися, хто більше втомився. Один казав: «Я засну миттєво». Інший: «Ні, я швидше». І знаєте, що зробили? Влаштували змагання. Лягли, затихли. Минуло п'ять хвилин, і обидва лежать із широко розплющеними очима. Бо коли людина думає «я маю заснути», сон відступає на крок, наче йому ставлять завдання. А він не любить завдань. Я тоді зайшов і кажу: змагання не працює. А що працює, шепочуть вони. Байка, відповідаю, але коротка. І розповів їм таке. У лісі жила сова, яка ніяк не могла заснути вдень. Бо сова ж нічна. Але раз їй треба було поспати вдень, бо вночі був важливий політ. Вона лягла на гілці і сказала собі: треба спати. І нічого. Потім сказала: мушу спати. І знов нічого. І тоді сова зробила хитрість, сказала: я не буду спати, я просто заплющу очі, щоб вони відпочили. Заплющила. Очі відпочивали, крила відпочивали, думки відпочивали. І так непомітно сова заснула. Друзі послухали, засміялися тихо-тихо, щоб не злякати ніч, і сказали: тоді ми не будемо спати, просто очі відпочинуть. І знаєте, за хвилину обоє вже дихали рівно. Смішно, правда? Ти відчуваєш, як твої власні очі ніби згадують. Їм можна відпочити. Не обов'язково дивитися, не обов'язково тримати світ. Цей поїзд, каже провідник, особливий тим, що в ньому є пасажири, які заснули давно. Не вчора і не позавчора, а настільки давно, що їхні сни стали майже частиною вагонів.
Ти насторожуєшся лише трохи, але провідник одразу м'якшає голосом. Не лякайтесь, це не моторошно, це затишно. Бо вони заснули не від утоми, а від спокою. І спокій у них такий великий, що він інколи переливається, як чай у склянці, якщо поїзд злегка хитне. Він підводиться, і його рухи такі плавні, ніби він теж не хоче будити давніх снів. Ходімо, тихо, каже він, я покажу вам одну річ. Якщо хочете, але можна не йти, можна просто уявити. Ти вагаєшся лише мить, а потім виходиш у коридор. Тут ще тихіше. Килимова доріжка глушить кроки. У кінці вагона горить маленька лампа, і її світло схоже на мед. Провідник веде тебе повільно, зупиняється біля купе, на дверях якого немає номера. Наче це купе не на маршруті, а у сні. Тут, каже він, спить пасажир, який колись не міг заснути взагалі. Він не відкриває двері, лише прикладає пальця до губ. Я розповім байку про нього, шепоче, бо це байка, яка допомагає багатьом. Ти слухаєш, а стукіт коліс стає фоном, як серцебиття. Той пасажир був майстром думати. У нього думки були як птахи, летіли зграями, голосно, швидко. Він лягав уночі й казав собі «тиша», а думки відповідали «зараз, зараз», і знов летіли. Він пробував рахувати овечок, але овечки теж починали розмовляти. Пробував слухати музику, але мозок підспівував. Одного разу він сів у цей нічний поїзд і сказав мені: «Я хочу просто вимкнути голову». Я тоді відповів: голову не вимикають, її вкладають спати, як дитину. Як? Питає він. Спочатку треба, щоб дитина виговорилась, кажу. Дайте думкам сказати все, але не вголос і не швидко. Нехай вони походять повз, як дерева за вікном. Пасажир подивився на вікно. Там темрява, інколи світло, інколи тінь, і все це рухається м'яко. Він раптом зрозумів, не треба ловити кожне дерево, воно саме промайне. Я дав йому просту вправу. Він мав слухати колеса й уявляти, що кожен тук – це думка, яка приходить і не йде. Тук я не встиг. Тук, а раптом завтра. Тук треба пам'ятати. Тук не забути. І кожне тук йшло далі, як рейки тікають під вагоном.
Минуло півгодини. Він лежав, очі заплющені, дихання рівне. Думки ще приходили, але вже не були птахами. Вони стали сніжинками, падають і тануть. І тоді він заснув. Не тому, що змусив себе, а тому, що перестав битися з ніччю. І він досі спить, питаєш ти майже беззвучно. Провідник киває. Не весь час, звісно, але його сон тут як пам'ять, як рецепт, як м'яка ковдра, яку можна позичити. Коли хтось у цьому поїзді не може заснути, я не бужу його, але я згадую його історію. І вона наче робить повітря м'якшим. Є ще одна байка, каже провідник, зовсім коротка, про лампу. Він показує на плафон. У цьому вагоні колись їхала дівчина, яка боялася темряви. Вона просила не вимикати світло. Їй здавалося, якщо світло згасне, вона впаде кудись у чорне. Я сказав їй тоді, ми не будемо вимикати світло, ми його приспимо. Вона не зрозуміла. Тоді я накрив лампу тонкою тканиною, такою, як серветка. Світло стало м'якшим, приглушеним, наче світлячок у долонях. Бачите, кажу, темрява не приходить різко, вона приходить повільно, коли світло втомлюється. Дівчина подивилась на м'яке сяйво і раптом перестала напружуватися. Бо їй не довелося прощатися зі світлом назавжди, воно просто дрімало. Вона заснула з думкою «світло поруч», і темрява стала не прірвою, а ковдрою. Провідник переводить погляд на твої повіки, ніби бачить, як вони стають важчими. Можна зробити те саме, каже він. Не треба вимикати все одразу. Дозвольте собі дрімати потроху. Дозвольте тілу відпускати по одному м'язу. Тук-тук, тук-тук. Поїзд іде. Ніч тягнеться за ним, як шлейф. За вікном інколи з'являється світло. Далеке, коротке, і зникає, наче хтось у темряві моргає. Провідник не поспішає йти. Він, здається, знає. У момент, коли людина майже заснула, слова мають бути як пальці, що поправляють ковдру. Обережні, рідкі.
А знаєте, каже він раптом, у кожного пасажира є своя станція засинання. Яка? Питаєш ти, і голос твій схожий на подих. У когось це чай, у когось шкарпетки теплі, у когось улюблена думка, у когось звук дощу. А у вас, здається, він слухає твоє дихання, у вас це стукіт. Ти прислухаєшся. Так, стукіт коліс ніби тримає тебе, наче він каже: я тут, я поведу, тобі не треба контролювати шлях. Провідник нахиляється ближче і говорить майже як заклинання, але без містики, просто тепле слово. Якщо хочете, уявіть, що колеса стукають не по рейках, а по великих дерев'яних годинниках, що відміряють сон. Кожне тук – це крок у глиб спокою. Тук – плечі важчають. Тук – руки теплішають. Тук – щелепа розслабляється. Тук – язик відпочиває. Поки він говорить, твоє тіло ніби справді погоджується, ніби воно довго чекало дозволу. А ще можна уявити, додає провідник, що ви не в поїзді, а в колисці, яка повільно гойдається. Поїзд – це велика колиска для тих, хто втомився бути дорослим цілий день. Він усміхається так, ніби це секрет, який можна знати всім. І остання байка на сьогодні, шепоче він, про пасажирів, які давно заснули, але інколи посилають іншим маленькі подарунки. Колись у цьому поїзді їхав хлопчик. Він не хотів спати. Казав: я пропущу щось важливе. Йому здавалося, що поки він спить, світ живе без нього. Поруч у купе лежав чоловік, який уже дрімав. Він був із тих давніх пасажирів не віком, а умінням спати глибоко. Хлопчик крутився, зітхав, дивився у вікно. А потім раптом помітив, чоловік спить так, ніби він не в поїзді, а в човні на тихій воді. Хлопчик не витримав і запитав: а вам не страшно заснути, а раптом щось станеться? Чоловік не відкрив очей, але відповів дуже спокійно. Якщо щось станеться, поїзд мене розбудить. А поки він не будить, значить, усе добре. Хлопчик задумався. Йому сподобалась ця логіка. Якщо важливо, світ сам торкнеться плеча. Не треба сторожити все.
А як ви так умієте? Знов спитав він. Я довіряю рейкам, сказав чоловік. Вони знають дорогу. І хлопчик уперше в житті зробив так. Перестав тримати світ на сторожі. Заплющив очі і подумав: рейки знають. І заснув. А вранці він прокинувся з відчуттям, ніби отримав подарунок, ясну голову і легке серце. Провідник закінчує, і тиша між словами стає довшою. Він не додає нічого зайвого, просто підводиться. Ну що ж, каже він, я піду перевірю, чи всі ковдри на місці і чи ніде не загубився сон. А ви, він дивиться на тебе ласкаво, ви можете просто відпочивати. Не обов'язково засинати, просто відпочивайте, як та сова. Він виходить і тихо зачиняє двері. Клац, і купе знову стає твоєю маленькою нічною кімнатою, яка пливе в темряві. Тук-тук, тук-тук. Тепле світло, м'яка тканина. Вікно, за яким ніч уже не там, а поруч. Вона не тисне, вона підтримує. Ти згадуєш валізу з думками і уявляєш, як твої думки теж можуть лягти на полицю. Просто лягти, не тікати, не гудіти. Ти згадуєш кошик із сном і уявляєш, що він стоїть у кутку. Під хусткою, теплий, і сон у ньому не закінчується, бо він не річ, він стан. Ти згадуєш чоловіка, який довіряє рейкам, і раптом відчуваєш, тобі теж не треба тримати шлях. Поїзд їде, колеса знають, рейки знають, ніч знає. Твої очі можуть просто відпочивати. Тук-тук, тук-тук. Десь у коридорі ледь чутно проходить провідник. Його кроки, як сторінки, які перегортають дуже обережно. Він зупиняється, мабуть, біля іншого купе, перевіряє, чи все добре, і йде далі. Світло над дверима стає ще м'якшим, ніби дрімає. І поїзд, що їде лише вночі, несе тебе туди, де сни стають ширшими, а думки тихішими. Тук-тук, тук-тук. Кожен звук як погладжування, кожна мить як ковдра. І якщо зараз сон захоче прийти, він прийде, як кіт, без наказу. Просто тому, що йому тут затишно.
Якщо ця байка на ніч допомогла тобі розслабитись, можеш підписатися, щоб повертатись сюди знову. А зараз гарної спокійної ночі.